Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми знімаємо другу частину розпаковки пасхальних Кіндер Сюрпризів. Маємо знов одну палеточку з 12 штук. Будемо шукати наших курчаток і інших звіряток. Сподіваюсь, буде не стільки багато повторів, як минулого відео. Якщо не дивився, посилання знайдеться у описі. Дивись, будь ласка, першу частину, а ми переходимо до розпакування другої. Я, звичайно ж, зважила всі кіндери, вага, нагадаю, буде з'являтися в лівому куточку. А ми розпочинаємо. Сьогодні у нас хлопчиків більше, курчаточок хлопчиків в окулярах, в навушниках дуже багато. Отже, розпочинаємо. Як і минулого разу, наш перший – це в окулярах. Наше перше курчатко. Отже, нагадаю, що тут без збірочки, тут тільки колекційні іграшки, але нам трапилось дуже багато повторів. Також капсула без виїмки. І ми, ура, щось новеньке. Це чорненький баранчик. Чорненький наш баранчик. Зараз подивимось. Відерце. Ось такий вкладиш. Тут ми маємо чорненький баранчик, він тримає гілочку, наче коромисло, і на нього треба на цю гілочку два відерця з молоком повісити. І така у нас іграшка на баланс. Зараз будемо збирати і роздивимось. Ось такого ми маємо баранчика. У нього гілочка складається з двох частин, наче таке коромисло. Чорненький наш баранчик, окуляри йому також зробили, це все принтоване, наклеєчок немає. Якось у нього сумочка, на жаль, не виділена кольором, але є. Імітація шерсті нормально зроблена. Біленькому, правда, якось трошки пухнастіше начебто було, але, в принципі, непогано. І ось так ми йому даємо це коромисло, і сюди треба ще повісити два відерця. Але, на жаль, вони картонні, тому, в принципі, і без гілочки. Дали б йому в руки якусь пташечку, було б, я думаю, непогано. Ну, з коромислом також непогано, але паперові елементи. Ми розкриваємо другий кіндер-сюрприз, і це у нас щось фіолетове. О, це зайчик, який стрибає в мішечку. Минулого разу нам попався зайчик, який ловить кілечко вухами. А тут ми маємо йому зробити мішечок, скласти, і він буде стрибати в мішечку.
О, також є програма Playdo. Ось так він виглядає. Зараз зберемо і будемо роздивлятися. Ось такого ми маємо зайчика. Він дуже схожий на зайчика, який ловить кілечко. В принципі, вони однакові, але трошечки відрізняється функціонал. Тут він не просто вставляється, тут його треба затиснути в мішечок. Ось так він собі пригає, пригає. Трошки примружив очі. Такого маємо зайчика. Додаємо його до нашої колекції і відкриваємо далі. Третє у нас курчатко, таке симпатичне, миле. І що воно нам принесе? Це курчатко. І це знов жабка. Жабка у нас вже була минулого відео. Ось таку ми маємо жабку, яка перекочує до нас з першої частини. Ось така жабка. На жаль, повтор. Четвертий у нас в синеньких таких навушничках з телефоном, модний. О, не можу відкрити. Капсула в шоколаді залипла. Так. І тут ми бачимо, позаминулорічні іграшки нам почали траплятися. Це у нас курчатка 21-го року. Я не дуже засмучуюсь, бо я в 21-му році не збирала пасхальну серію. Якось вона прийшла повз мене, тому я тепер маю ще одного курчатка на скейті. Такий у нас модний півничок. Отак, маємо дві частини курчатка, кріпиться на скейт, і ви пальцями керуєте цим скейтом, об'їжджаєте ось всякі кущі, камені. Ось такого ми маємо симпатичного жовтого курчатка. Колеса крутяться. Такі шикарні колеса. Ось такого маємо глянцевий пластик, дуже класний, дуже красивий. Ось такий у нас цепля, таке у нас класне. І тут його залишимо, нехай там собі тренується. А ми відкриваємо наступний. Наступним у нас в окулярах курчатко. І ми маємо тут. І знов жабка. Щось у нас жаб'ячий уже квартет, я дивлюсь, скоро буде. Переходимо до наступного. Наступним у нас в окулярах цепля. І тут ми маємо... О, зайчик в мішечку. Нова повторочка. На жаль. На жаль, дуже багато повторок. Ми маємо знов курча в окулярах. І тут Курча на скейті. На жаль, на жаль, знову повторочка. Цього відео щось також нам не дуже щастить. Наступний. І ми маємо зайчика з кільцем. Також ми його вже бачили, це повторка. На жаль, ось такий зайчик. Такий самий, як в мішечку по вигляду, але у нього трошки інший функціонал, але ми його вже бачили в першому відео. Нехай з нами постоїть. Так, знову у нас курчатко в окулярах, і ми відкриваємо, сподіваємося, що це не повторка. І це знову повторка, знову. Ой, оце у нас ми маємо такого жовтого курчатка з шестом. Також у нього є паперовий елементик, принтовані окуляри, також класний колір. Але цього на скейті, якщо чесно, мені колір трошечки більше подобається. Цей ніби трошечки-трошечки прозорий, а цей більш глянцевий. Ну, в принципі, курчата гарні, але це ж повторка. І у нас залишаються останні три кіндер-сюрпризи. У нас тут трошечки пошкоджений, я вирішила нічого не змінювати. Шоколад трошки постраждав, але ж іграшка лишилася цілою, тому ми зараз акуратненько це все зберемо і роздивимось іграшку. Іграшка у нас знов заєць, вже третій заєць за сьогодні. В мішку. Ой, передостанній наш кіндер. Що нам тут готує наш передостанній кіндер? Будь ласка, не повторочку. Будь ласка, будь ласка. Фу, це не повторка, це жабка. Ми маємо жабку нарешті, ми маємо жабку. Жабка також з колекції 19-го року. Таку вона має зелененьку арочку картонну. Не будемо розкривати, нехай собі там відпочиває. А ми роздивимось вкладиш. Вкладиш зроблений новенький, але ця іграшка вже була. Тут ми маємо жабку, яка кріпиться на підставочку і стріляє таким ось снарядиком. Йому треба попасти через ворота. Отакі начебто ворота з дерев зроблені. Зараз зберу і будемо стріляти.
Ось таку ми маємо жабку. Це у нас вона зі стрілецькою зброєю. Натискаємо тут і вилітає такий елементик. На жаль, я думаю, він швидко загубиться, якщо будете гратися, але жабка така глянцева, колір приємний. Мені дуже подобається. Слава Богу, це не повторка. Ура, ура! Маємо таку жабку сьогодні ще одну. І останній на сьогодні кіндер-сюрприз. Жовтеньке наше курчатко. І ми відкриваємо. І тут нас чекає знову жаба. У нас за сьогодні вже жаб'ячий квартет. <laughs> Нам трапилася вже третя жабка. Ще зібрати всі з минулого відео, так точно буде квартет. На жаль, дуже багато повторів. Ось такий улов ми маємо за сьогодні. У нас є новеньких 4 іграшки. Це у нас зайчик в мішечку, курчаточка на скейті, жабка з 21-го року. І ми маємо чорненького баранчика. Як на мене, баранчик класний, але щось не дуже стійкий. У мене він так просто не стоїть, а з коромислом так тим паче. І повторки з першої частини це у нас жабка в мішечку, наш зайчик з кілечками і також курча з кілечком. От такий ми маємо на сьогодні улов. А я знов прошу вашої підтримки у вигляді підписки, ваших лайків і коментарів. Всім дуже дякую і до побачення.